Читання вірша Висоцької «Ми умієм чисто митись». Добрий день, малятка! Я Катруся. Прийшла до вас у гості, щоб ви мені допомогли. Підкажіть, будь ласка, для чого потрібні нам ці предмети? Давайте розпочнемо ось з цього предмету. Що це таке? Так, це рушничок, котрим ми витираємося, коли помили руки або вмилися. А це що? Зубна паста. А на що вона нам потрібна? Так, для того, щоб чистити зубки, а наносимо ми її на зубну щітку. Молодці. А це що таке? Захиталось жовтеньке. Це наша мочалочка, на котру ми наносимо мило і миємо все тіло наше. А ось це шампунь для того, щоб наше волосся було гарним і чистим. І давайте ми зараз послухаємо віршика. Ми уміємо чисто митись. Хороше в водиці миться, хороше в водиці миться. З діжки, з ванни, із кориця, з діжки, з ванни, із кориця, із ріки, із ріки. Ми берем мочалку й мило, ми берем мочалку й мило. Милим шию, руки милим залюбки, милим шию, руки милим залюбки, залюбки. Бруду хто не любить дуже, мити щоки, мити вушка, поспіши, поспіши. Бруду хто не любить дуже, мити щоки, мити вушка, поспіши, поспіши. Ти дзюрчи, дзюрчи, водице, ти дзюрчи, дзюрчи, водице. Гарно дітонькам помиться, поможи, поможи. Гарно дітонькам помиться, поможи, поможи. Дітки, ми послухали віршика, а тепер підкажіть, де можна митися? В діжці влітку, в кориці, а ще де? В ванні. А що ми намилюємо?
Мочалку. А чим ми намилюємо її? Милом. А давайте ще раз послухаємо віршика. Хороше в водиці миться. З діжки, з ванни, із кориця, із ріки, із ріки. Ми берем мочалку й мило, милим шию, руки милим, залюбки, залюбки. Бруду хто не любить дуже, мити щоки, мити вушка, поспіши, поспіши. Ти дзюрчи, дзюрчи, водиця, гарно дітонькам помиться. Поможи, поможи. Ось такий гарний віршик ви прослухали. Він нам розповів, що треба митися, щоб бути так, чистенькими, гарними, чистити зранку і ввечері зубки, вмиватися і приймати душ. Сподіваюсь, вам віршик сподобався і ви його ще раз прослухаєте.